Шановні викладачі та студенти, ми раді вас вітати з Днем міста Запоріжжя. Мирного неба нам усім! Звучить марш запорізьких козаків. 14 жовтня ми святкуємо відразу декілька свят, тож пропонуємо вам невелику віртуальну екскурсію по місту Запоріжжя. Перша наша зупинка – площа Університетська. Тут знаходиться пам'ятник всім танкістам, які приймали участь у визволенні нашого міста від фашистських загарбників. В ніч з 13 на 14 жовтня 1943 року після нічного штурму була звільнена вся лівобережна частина Запоріжжя. Саме тому ми відмічаємо 14 жовтня як День міста. Друге свято – Покрови Пресвятої Богородиці. У 2017 році на місці зруйнованого в роки сталінізму кафедрального собора православної святині Олександрівська був збудований новий Покровський собор, присвячений Покрови Пресвятої Богородиці, яка є небесною покровителькою християнського світу. 14 жовтня відзначають День українського козацтва, а Запоріжжя – колиска козацтва. Саме на острові Хортиця знаходилась головна Січ – Запорізька Січ. Для козаків Покрова була найбільшим святом. Вони вважали Богородицю Покрову своєю заступницею та захисницею від ворогів. Нехай і сьогодні Богородиця вкриває нас своєю покровою і захистить. Острів Хортиця – це ще й унікальний природний заповідник, улюблене місце відпочинку запоріжців. З 1965 року Хортиця стала державним історико-культурним заповідником. Є така думка: збережемо Хортицю, збережемо й Запоріжжя. Острів Хортиця не просто одне з чудес України, він є яскравою сторінкою історії наших земель. Наступна зупинка – Дніпровська гідроелектростанція. Велична споруда практично вручну була збудована в 1932 році. На той час Дніпрогес був однією із крупних гідроелектростанцій Європи. Саме завдяки йому Дніпро став судноплавним, пороги були затоплені, а повітовий глухий Олександрівськ перетворився в Запоріжжя – найбільший центр енергетиків і металургів колишнього СРСР. Проспект Металургів. Ви бачите незвичайну постать чоловіка. Це герой фільму «Весна на Заречной улице», який знімався у нас. А герой фільму – прообраз нашого славетного сталевара-металурга, гордості Запоріжжя. Бульвар Шевченка – улюблене місце всіх запоріжців, особливо закоханих. І справді, ми можемо побачити закоханих під годинником, де вони зустрічаються. Я кохаю Запоріжжя. Запоріжжя – мій рідний дім.
Ой, зійшла зоря вечором, Над хортицею стала.
Той, хто хоче, той нехай мене чує, а ще краще нехай серцем відчує. Відчиніть, впустіть в нього нашу промову, щоб почути це знову і знову.
Той, хто хоче, той нехай мене чує, а ще краще нехай серцем відчує, відчиніть, впустіть в нього нашу промову, щоби почути це знову і знову.
Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна.
Я ніколи не ділив світ на наших, не наших, на холодно-синіх, на жовто-гарячих, на тих, хто живе там, і тих, хто живе тут. Тому що знав, що це бруд, глухий кут.
Сором'язливі погляди, як далі з цим жити? Я дивлюсь у очі тих, хто хоче навчитись любити, тим, хто поруч зі мною, хто просте не питає, тим, хто, як і я, з дитинства знає.
Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна.
Нам є чим пишатись, Запоріжжю респект. У нас самий довгий у Європі проспект. Запорізька гребля, будівництво сторіччя, коли підкорилась людям Дніпровська хвиля.
Куба острів волі. Хто це сказав? Мабуть, той, хто на Хортиці ніколи не бував, але головне наші люди, які знають одне: ми такі, як і ви, ми такі, як і є.
Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ой, зійшла зоря вечоровая, над хортицею стала. Ой, зійшла зоря вечоровая, над хортицею стала. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна.
Але для нас, студентів, рідним домом став і медичний коледж. В наступному році коледжу виповниться 90 років. Успіхами і продовженнями його славних традицій будемо зустрічати ювілей. Наш бібліотекар Лариса Анатоліївна презентувала цікаву виставку до Дня міста славних сторінок нашого краю. 14 жовтня 2014 року президентським указом стало державним святом День захисника і захисниць України. Мета свята – вшанування мужності та героїзму захисників незалежності України. Тече сльоза у неньки на щоках, сльоза нещасна, небажана, сорочка сина у її руках, в душі її велика рана. Ще рік назад ходив в сорочці син, радів, співав і веселився. Тепер не вдіне її більше він, у Божім вічнім царстві оселився. Ота сорочка, вишита нитками, мов оберіг, допомагала сину, та смерть його холодними руками так жадібно забрала в домовину. Сидить старенька мати у вікна, в очах минуле безтурботне й тихе, якого вже не знатиме вона, його забрало невблаганне лихо. Те лихо, що вже довгий час руйнує, що нищить український наш народ, що рік уже безжалісно панує й не визнає простих людських чеснот. Та незважаючи на це, ми будемо вірити, боротися, допоки стане сили. В серцях людських ніколи не загинуть солдати, що свої розкрили крила, розкрили й захистили ними нас, жінок, дітей, батьків стареньких. Душею й тілом прикривали вже не раз. Молилися щодня за рідну неньку. Молилися вони тоді, тепер молитимемося кожен українець щирий за тих, хто, захищаючи, помер, полинув у блаженний вічний вирій. Згадаємо хвилиною мовчання випускника нашого коледжа, бойового медика, молодшого сержанта Дмитра Сергійовича Пешкова, який став героєм. Вічна пам'ять!